Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вищий антикорупційний суд України вперше ухвалив рішення про конфіскацію майна одного з провідних українських олігархів Володимира Євтушенкова. Хоча у рішенні суду не називається конкретних прізвищ, українські медіа підкреслюють, що рішення стосується саме активів Євтушенкова, компанії якого на території Російської Федерації виготовляють військову техніку, яка може використовуватися російськими збройними силами у війні проти України. Рішення Вищого антикорупційного суду України – важливий прецедент, адже російські олігархи протягом десятиріч, можна сказати, з правління Леоніда Кучми відігравали значну роль в українській економіці і також конкурували з українськими олігархами, захищаючи при цьому політичні інтереси Кремля. Таким чином, для Володимира Путіна є досить важливим, і це також одна з цілей його війни проти України, відновити в нашій країні вплив російського олігархату і знищити можливості українських власників. За допомогою, до речі, у тому числі і дій російської армії. Коли ми говоримо про знищення українських інфраструктурних об'єктів, це ще й бажання Путіна знищити український великий бізнес як такий. Очевидно, що після закінчення цієї війни в Україні дійсно може не залишитися власних олігархів, тому що у них не буде власних підприємств. Однак тоді будуть створені можливості для того, щоб посилилися позиції в економіці російських олігархів або ж підставних осіб, які будуть пов'язані з їхніми інтересами. І те, що до закінчення війни, згідно із законом про військовий стан, можна конфіскувати майно тих російських олігархів, які ще залишаються в українській економіці, є досить важливим. Тим більше, що, як ми знаємо, щодо ставлення Києва до російських олігархів були суперечливі сигнали. Скажімо, Роман Абрамович, цей касир російського президента Володимира Путіна і один з фундаторів нинішнього авторитарного режиму, навіть брав участь у перемовинах між Росією і Україною. І були повідомлення про те, що Київ просив президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена та прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона не запроваджувати санкції проти цього одіозного російського олігарха. Боріс Джонсон, як кажуть, не прислухався до цих клопотань з боку найвищого українського керівництва. А от американці не поспішали із внесенням прізвища Абрамовича до санкційного списку. Хоча з російсько-українських перемовин, посередником, під час яких нібито мав бути Абрамович, нічого не вийшло. Однак час для того, щоб переховати свої активи, одіозний олігарх отримав. Ще досить суперечлива інформація стосувалася таких фундаторів путінського режиму, як власники Альфа-банку Михайла Фрідмана і Петра Авена. Стверджувалося, що й вони хотіли б отримати українське громадянство і навіть перереєструвати свої активи в Україні, щоб з одного боку допомогти українській економіці, яку знищує той самий Володимир Путін, важливу роль у існуванні Альфа-банку, пов'язано з яким також неодноразово повідомляли у російських медіа. А з іншого боку, захистити себе від західних санкцій і врятувати своє майно. Адже ми всі маємо усвідомити, що головна мета всіх цих людей, чи народилися вони у Львові, чи не у Львові, чи є вони громадянами виключно Російської Федерації, чи мають ще якісь паспорти, чи прагнуть отримати український паспорт, чи бажають брати участь у російсько-українських перемовинах, мета у них одна – захистити свою власність, свої гроші, а також власність і гроші тих людей, яким вони зобов'язані своїми мільярдами, тобто представникам вищого російського політичного керівництва. І зрозуміло, що таким схемам в Україні не має бути місця. Ми не знаємо, яке саме майно реально втратить в Україні Володимир Євтушенков, однак той факт, що він вже не буде присутній в українській економіці, є важливим прецедентом на майбутнє. Між тим, місія МАГАТЕ сьогодні прибула на Запорізьку АЕС. Не обійшлося без російських провокацій. Росіяни обстрілювали Енергодар, демонстрували нестабільність ситуації. Очевидно, хотіли, щоб представники МАГАТЕ якнайкраще взагалі відмовилися від своєї подорожі на Запорізьку атомну станцію. Однак делегація на чолі з генеральним директором МАГАТЕ все ж таки прибула до Енергодару, прибула на територію станції, прибула з української сторони, а не з російської, як цього бажали окупанти. Деякі експерти МАГАТЕ можуть залишитися на території Запорізької АЕС на більш довгий термін, ніж вся офіційна делегація, яка має вирішити, наскільки зараз ситуація на Запорізькій АЕС може призвести до трагічних наслідків, до ядерної аварії, яка, звичайно, стане катастрофою і для України, і для сусідніх з нашою державою країн. Однак залишається під питанням, чи дійсно експерти МАГАТЕ зможуть побачити на території окупованої росіянами Запорізької атомної станції все, що вони б хотіли побачити для усвідомлення проблеми. Тим більше, що представники Росатома прямо на телевізійні камери переконували генерального директора МАГАТЕ пана Гроссі та його співробітників, що ніяких російських військ по периметру станції просто немає. І тому немає ніяких загроз для безпеки Запорізької атомної станції. Хоча численні свідчення про дії російських військових на Запорізькій атомній якраз говорили про зовсім іншу ситуацію, що склалася на цьому об'єкті. І, звичайно ж, заклики до демілітаризації станції, до розміщення на її території миротворців Організації Об'єднаних Націй є досить доречними. Однак ясно, що Російська Федерація, вона ніколи не погодиться із таким рішенням, і це вже потрібно усвідомлювати, тому що Росія чітко взяла курс на агресію, на боротьбу із всім, що заважало б її планам по зруйнуванню української інфраструктури і по шантажу українського керівництва і народу. Адже очевидно, що окупація Енергодару ще для Володимира Путіна інструмент для того, щоб спробувати захопити Запоріжжя і все ж таки провести на всій території тоді вже повністю окупованої Запорізької області фейковий референдум про приєднання до Російської Федерації. І мені здається, що атомна аварія Володимира Путіна тут не зупиняє, як не зупиняють його будь-які, я б сказав, норми цивілізованої поведінки, коли мова йде про історію власної країни. Сьогодні стало відомо, скажімо, що Володимир Путін вирішив не бути присутнім на похоронах першого і останнього президента Радянського Союзу Михайла Горбачова, який помер у Москві в останній день серпня. І таким чином Горбачов стане першим після Микити Хрущова державним керівником Радянського Союзу, який не отримає ані почесного державного похорону, ані присутності перших осіб держави на цьому похороні. Леонід Брежнєв, який очолював Радянський Союз під час смерті Микити Хрущова, також утримався від участі у похороні свого попередника, що було, можна сказати, протестом проти хрущовського курсу на спроби реформувати Радянський Союз. Очевидно, що і відсутність Путіна на похороні Горбачова також буде протестом російського правителя на спроби Горбачова реформувати Радянський Союз і забезпечити якесь мирне співіснування цієї держави, а значить і Росії із цивілізованим світом. Володимир Путін взяв курс на зовсім іншу політику, на припинення мирного співіснування Росії з цивілізованим світом, на війну, яка з енергетичної, з диверсійної вже перейшла у фазу гарячої війни з Україною і загрожує великим конфліктом з цивілізованим світом, який можуть потім за підсумками цього конфлікту або за ходом тих подій, які будуть під час нього спостерігатися, назвати Третьою світовою війною. Будемо сподіватися, що нам все ж таки вдасться уникнути такої катастрофи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!